Доброго ранку всіх ми вітаємо. Доброго ранку людям бажаємо. Доброго дня і доброї ночі. Доброго вечора зичимо охоче. Доброго дня вам щиро вітаємось. Будьте здорові, людям всміхаємось. Доброго дня, мої малята! До нас сьогодні завітав Мийдодир. Він хоче перевірити, чи всі ви охайні, чисті. Він задоволений тим, як ви виглядаєте. Хоче загадати вам загадки про своїх помічників. Відгадками будуть слова рими, тому слухайте уважно. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна, вірно, діти, щітка. Слухайте наступну загадку. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й зубну пасту. Молодці, діти. Як купатись, ти йдеш, і мене також береш. Я гладеньке й запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змило, я корисне мило. Молодці, діти. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик, мій м'якесенький рушник. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так, розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має. Вірно, діти, гребінець, молодці. Мийдодир дуже задоволений вами. Чому так важливо бути чистим? Існує приказка: здоров'я в чистоті міцніше. Коли людина підтримує чистоту, то вона здоровіше. А як ви вважаєте, чому так кажуть? Здоров'я краще багатства. Так, якщо людина здорова, то вона може багато чого зробити і буде тим багата. А як підтримувати здоров'я ще? Про це послухайте віршику Грицька Бойко, який називається «Здоровим будь».
Вийшла курочка на грядку, кличе діток на зарядку. Кут-куди, на доріжку, починаємо пробіжку. З фізкультурою ми дружим, різні вправи любим дуже. Раз, два, три, чотири, чути з нашої квартири. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана, милю милом щоки, шию і водою добре мию. Кроленята глянуть любо, об морквинки чистять зуби, і тому в них зубки цілі, гострі-гострі, білі-білі. В мене щіточка зубна. Подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чищу зуби залюбки. Носить півник співунець, на голівці гребінець. Гребінцем тим знає кожний, причесатися не можна. А у мене є гребіночка зелена. Я нікого не прошу, сам голівку причешу. Поросяткам у корито їжі свіжої налито. Нечипори лізуть прямо у корито із ногами. Я коли кінчаю їсти, на столі у мене чисто, скатертину не заллю, бо порядок я люблю. Ось горобчик сів на стовпчик, чистить пір'ячко горобчик, потім пурхнув на плетінь. Я чистенький, цінь цвірінь. Крем узяв я із полички, сам почистив черевички, ще й помив калошки для сестри Явдошки. Наш Рябко у двір забіг, а на лапках мокрий сніг. Походив він, походив, на підлозі наслідив. Як не соромно будь таким, неохайним і брудним. Я завжди біля порога витираю добре ноги. Ведмежатко косолапе у барлозі смокче лапу. Ой, яка принадна, наче шоколадна. Не ведмідь же я, малята, щоб до рота пальці брати. Це мені незвично, не гігієнічно. Ідуть купатись каченята, а назустріч гусенята гелготять, клоняються, ніби всі вітаються.
Я знайомих як зустріну, привітаюсь неодмінно. Я прийду в дитячий сад, то вітаюсь до малят. Золотий бджолиний рій носить мед у вулик свій. Працювать бджілки охочі, зранку трудяться до ночі. Я старанно теж тружусь, помагаю вже бабусі, а як виросту тоді, буду першим у труді. Діти, про яких тварин йдеться у віршу? Що вони робили? Хто вам сподобався? Чому? Хто не сподобався? Як ви будете поводитися? Діти, Мойдодир прощається, йому потрібно йти до інших діток та хоче вам побажати бути завжди здоровими. До побачення, мої любі малята!